Вітаю вас! Тему цього відео підказав мені спонсор мого каналу. Тому це відео буде в прем'єрному показі показано спонсорам, ну а потім вже всім іншим. Значить, спонсор мого каналу попросив зробити відео про бандюків 90-х років. Чесно говоря, ну, мене як трішки здивувало, тому що мені казали, що це не цікаво. Я говорю, цікаво, хочеться послухати. Ну добре, давай розповім. Тим паче я цих бандюків добре знаю, ну не всіх, але що називається, не просто жив в 90 роки, але був, як сказати, в гущавині. Тому відео про бандитський період 90-х років, знов-таки з економічним ухилом. Чому? Дуже багато про цих бандюків колись писали, але ніхто не мог відповісти на запитання, як вони з'явилися, де вони з'явилися, чому? Ой, скільки було виховання погане! Ви що сказились? При чому тут виховання? Ні. <laughs> Грошики! Грошики! Розповідаю. Значить, дивіться. В Радянському Союзі як такових податків не існувало. Ні, вони були, але вони ніякого значення не мали, тому що все, що виробляли, ЦК забирав і перерозподіляв. Тобто в Радянському Союзі не було ринку як такового. Розумієте? Тому ці податки, ну, вони були, але, ну, наприклад, підприємство могло їх заплатити через місяць. І ніхто б не згадав би. От ти чорт з ним. Тому що вони ніякої ролі не впливали. Розумієте? А коли з'явились ще при Горбачові перші кооперативи, там були скажено великі податки, але виникла ситуація, а нема кому ці податки, ну, якби збирати. Тому що податкової системи не було. Фізично не було. Ну просто в Радянському Союзі вона була не потрібна. І на початку почав з те, що ви постійно говорите, податки треба відмінити! Я говорю, хлопці, буде погано. Погано! 90 років. Отам дійсно був момент, коли ти мав можливість не платити податки взагалі і плювати ти на всіх хотів. Чому? А не було. Розумієте, це коли в Україні з'явилась перша, ну, так сказати, податкова система, ви собі не повірите. А вони просто не розуміли, як це робити. І от ті, хто не платив податки, вони листи відправляли. От заплатіть! Поганенькі ви мої, платіть! А знаєте, яка виникла проблема? Листи відправляли, а в них не було грошей, щоб марки купити. Ні, не дивуйтеся. <laughs> Перша податкова це була бідніша будь-якої церковної кризи. І уряд прийняв рішення, що листи, які відправляє податкова, марка не потрібна. Ох, таке рішення було. Ну, ви самі розумієте, дурня. Ну, от людина той же ж, тоді були ці кооператори, там, індивідуальні підприємці, йому лист приходить, заплатить податки, пф, викинув все. Все. Отака була система. Тобто, О, як класно, да. Да. Тоді дійсно деякі заробляли, ну, просто скажені гроші, податки не платили. Ну, дивіться, яка ситуація. В газетах друкували таку об'яву. Ми повертаємо 95%. Це обнал. Тобто державне підприємство прораховує гроші, частіше всього за якісь там науково-дослідні, нікому не потрібні роботи. І готівку їм 95% видавав. Клас! Не те слово, клас. Ну, звичайно, що це все клас, але ж ви ж розумієте, що якщо ви не платите податки, появляються бандюки. Це дуже просто. Зрозумійте правильно, що і в радянські часи криміналітет, як сказати, кришував цеховиків, які от нелегально працювали, і це було завжди. Але в Радянському Союзі існувала система, ну як би сказати, от те, що завжди треба державі. Право на зброю, на примус, на тюрму і так далі. І тому дійсно бандюки то кришували цеховиків, але боялись. Боялись міліції, боялись КГБ. Саме цікаве, що, знаєте ви чи ні, що в Радянському Союзі яка була ситуація? КГБ, ну, так сказати, стучало на міліцію, міліція на КГБ, а зверху було ЦК, яке створювало проблеми одним і іншим. Ну, така була збалансовка. ЦК зник і все. І в результаті виникла ситуація, що ні, міліція офіційно була, СБУ, але в них не було сили, не було от того, що бояться бандюки. Бандюки просто міліцію не боялись, СБУ не боялись. Що не боятися? Вони ж... І от тоді воно почалось. Якщо немає податкової системи, немає, відповідно, міліції, поліції. А от дивіться, яка цікава ситуація. Зараз просто поясню, ви зразу все зрозумієте. Можливо, хтось пам'ятає, в 90-ті роки була така, ну, подія, про неї багато писали. Банда перевертнів. Це працівники міліції, які займалися, ну, рекетом, ну, бандитськими, самі справжні працівники міліції. Їх там накрили, судили, там керівника, був такий керівник, по-моєму, Романов фамілія, його в СІЗО вбили. Ну, говорять, що його вбили якраз ці кримінальні авторитети, але, скоріше за все, вбили самі ж міліціонери, що він лишнього не говорив. Так от їхній це керівник, ну такий, да, дійсно, там, майор. <laughs> Причому не просто, там, він керівник був відділу, яка боролася з цими бандюками. А я зустрічався якраз з одним, з таким перевертнем. Ні, ну дійсно, за цей час. Ну, і поспілкувався, поговорив. І от він просто пояснює, ну, чому? Чому вони цим зайнялись? Працівники міліції. Причому він, звання був, по-моєму, старший лейтенант, якщо мені не зміє пам'ять. І він же ж розумів, що це ж вони В кінці кінців йому пожиттєвий термін дали. Правда, Ющенко йому поміняв пожиттєво на 15 років, він 12 років відсидів, зараз в Німеччині живе, так що не хвилюйтеся. Так я питав, чому? Він пояснив дуже просто. От вони працювали в відділ, які боролись з усіми, ну, бандюками. Говорить, не було за що хліба купити. Ні, він не жартував. Розумієте, що відбулося? Ну, на початку 90-х інфляція 13-14 тисяч відсотків. Це вже подзабували, не було. Вранку одні ціни, в обід інші, а на вечір треті. Да, оце було. І получалось, їм то вроді як платять. Ну такий мізер, що, ну, получається, вони борються, вони дійсно, ну, реально там намагаються цих бандюків присунути, накрити і так далі. А <laughs> йдуть в касу, отримують такі копійки, що, ну, фізично, мало того, були моменти, їм навіть дійсно не платили. Там була в міліції такий період, коли платили аванс, тобто половину зарплати, навіть не повну. Без надбавок, без нічого. А потім навіть пройшов час і не заплатили взагалі. Так що це все було. Це все було. І говорить, вони, ну, подивилися, що, ну, а чим ми займаємося? Ну, <laughs> ми фактично хочемо цих з бандюками, але бандюки живуть шикарно, а ми що? І то вони почали їх бомбити. Їх звинувачували в вбивство, да, там було багато епізодів вбивства, але як? От вони там ведуть слідство, бачать, бандюки будуть касу ділити, вони приходять, хлоп, ну як ви розумієте, і забрали касу. Так їх і накрили. Просто, ну, дуже якось так були дивно вони боролися. Да, і така ситуація. І от тут такий момент. І тому і бандюки, от бандюки, да, тому що якщо немає податків, появляються бандюки. А що ви хочете? Тому що ви ж розумієте, чому дійсно міліція така, а за що платити, якщо ці податки не платять? Ну да, тому що податкова не контролює, ну вона намагається, але це несерйозно. Грошей нема, відповідно міліція не працює, СБУ не працює, ні черта не працює. Всі кришують, всі бандюкують і так далі. Значить, дивіться, яка ситуація. Можливо, ви колись чули такі імена, там, ну, можливо, колись читали, що в Києві були такі звані бригадири. Це керівники бандитських угрупувань. Можливо, навіть чули такі їхні там кликухи. Прищик, там, Дід, Чайник, Савлоха, Адишев. Можливо, можливо. Ну, розумієте, я дуже добре Прищика знаю. Ну, ні, фамілія дійсно Прищик. <laughs> Валера, ну, Валерій Іванович, по-моєму. Я... І його називали Прищик. От тепер Савлоху гірше знає, але Прищик про нього розповідав. Так, розповідав навіть про цих, які зараз стали успішними. Я вам трішки розповім, не хвилюйтесь.
І дивіться, яка ситуація. От хто такий Валера Прищик? Він велосипедист. Ні, тренер. Він дійсно займався тим, що він тренував, ну, команду по велоспорту. Він сам колись їздив, а потім закінчив і тренував. Да, в нього були вихідці, які, ну, що навіть досягли на союзних змаганнях, перемагали. Таке було. Він був президент Федерації велоспорту, що ви взагалі зрозуміли. Ні. І коли це почалось, ну, як би сказати, спортсмени ж, спортсмени, велосипедисти. І от воно якось так і підтягнулося. Тим паче, як він говорить, ну, склалось, він дуже не пояснював, як починав говорити, склалось. Ну, понятно, що він же, ну, бачить, що міліції нема, цього нема, но є люди з баблом, о, пішло. І та, вони перш за все, ну, звичайно, що кришували? Базари, базари, приходили. З тебя. Тобто, фактично, людина торгувала на базарі, податки могла не платити, але треба було платити бандюкам. Да. Причому тут якраз була ситуація, тут цей нюанс, коли хтось більш-менш старався якусь, ну, тариф внятний, а хтось взагалі говорив, половину віддавай. Уявляєте? Ну, це половину за того, це вже податки 50%. Отак. Так що це ще. Потім оцей Савлоха, він був тренером по боксу. Мало того, в нього дійсно один з його вихованців став олімпійським чемпіоном. Ні, це не жарт. Він дійсно приймав участь на Олімпіаді, став олімпійським чемпіоном. Теж в банду входив, не дивитися. Потім. І Савлоха, да. Ну, от, Чайник це дійсно рецидивіст, він декілька разів сидів, там у нього якраз от. І дід, ну як, він не рецидивіст, він один раз сидів по малолетки і став. А от оці спортсмени. І вони стали чому? Ну вони ж бачать, що є можливість. І дійсно дуже багато ці бригади були, ну, на базі спортивних угрупувань. <laughs> Да, така ситуація. Про Динамо згадували, що там теж не так все. Це вже потім, коли Суркіс сказав, хлопці, все, займаємось футболом, хватить займатися. А до цього, да, хлопці цим промишляли. Не дивуйтесь. Ви чого так дивуєтесь? Якщо нема влади, зразу появляються бандюки. Да. Колись журналісти писали, що от ці, типа, бригадіри поділили Київ. Ну, чесно говоря, вони не зовсім поділили. Оці всі розмови, що от вони там зібрались, вони завжди ділили. Вони завжди були конфлікти. Завжди. От такого чіткого розділу не було ніколи. Вони друг... Ні, там дійсно час на час наїжджали, і от якраз Валера Прищик, що йому інкримінували. Він тоді зацепився із хлопцями Адашева. Вони тоді ще за ринок, який біля республіканського був стадіону. І не поділили, ну, кришувати. І забили стрілку. Приїхав на стрілку. Ну, самі розумієте, хлопці гарячі, зброєю. І там пару жмуриків залишились лежать. Ну, а що ж ви хочете? Ж бандюки? Ну, відповідно, кримінальна справа, вбивство, така ситуація. І йому інкримінували, що це він от послав людей вбивати, воювати і так далі. <laughs> От такий нюанс. А він завжди пояснював, да я велоспортом займаюсь, що до мене пристало? <laughs> Ну, дійсно, хороша людина. Але дивіться, яка ситуація. Ці ж бандюки не могли існувати, якщо б не було, ну, всієї системи. Да, дуже часто бандюки співпрацювали із міліцією. Класика жанру. Ринок Троєщина, ви знаєте, да, це Валера Прищик контролював, і він фактично от цей ринок і створив. Ситуація дуже проста. Оцей республіканський стадіон, місця було мало, і виникла ідея. О, вони побачили пустир. Домовились тоді, а тоді ще був Косаківський. Да, не безкоштовно. Не безкоштовно. І говорить, тримайте. І вони навіть автобусний маршрут туди зробили. <laughs> Не дивитись. І дійсно, і далі система дуже проста. Хочеш торгувати, от є тут, так сказати, смотрящий, він прийде, обілетить, ну ти офіційно платиш, відповідно, те, що касовий збор там, ну. Але от тут є. І от ці смотрящі обілечували і так далі. Ой. Відповідно, конкуренти починали розборку, типа, що ви, що ми не білечимо. Да, це без цього не було. А ринок «Юність» він ділив із... Да. Заступником начальника міліції города Києва. Да. Цей начальник зробив блискучу кар'єру під час Ющенка, зараз на пенсії, за кордоном. Це його діловий партнер. А що ви дивитесь? Що ви дивитесь? Да. Отака от міліція. От тому, розумієте, просто ж воно ж появилося не на пустому місці, і воно обросло. Мало того, у Валери Прищика були депутати народні свої. З комуністичної партії. Ні, не дійсно. Розказую варіант. Там вийшла ситуація, ну, як би сказати, наїхали на його касира. Ну, приїхали, от тут. Він дзвонить народним. Ці приїжджають з корочками, в шею этих всех. Забрали касу. Привезли, подякував, звичайно. От так воно працювало. А ви що думали? А, да. Розумієте, якщо немає чіткої влади, то завжди так воно працює.
Якщо нема податків, нема іншого. Ці всі розмови, а хай ці платять, а я не плати, бандюки будуть. Бандюки будуть. Понимаєте? А якщо, ой, податкова у вас... Хорошо, нема податкової, бандюки. Да, дійсно, я говорю, тоді, ну ви собі уявити не можете. Ну, ситуація банальна була, дійсно. Наприклад, приходить перевіряючий от, з податкової. Ти його просто не пускаєш, тупо. Закрив двері, все. Він зайти не може. Тому що це вже потім не було. От він <laughs> от ви просто не пустили. Ну, тупо не пустили і все. Це, ну я на вас скаргу писати, пиши. Викинув. Розумієте, що було? І звичайно, що, а чого ти податки платити? Ну, дійсно, тоді деякі дуже швидко розбагатіли якраз на тому, що можна було, ну, заробляти на чому завгодно. Так, дійсно, бували моменти, ти везеш товар, тебе перестрічають одні бандюки, потім... Ні, ну дійсно, там вже були моменти, що ти везеш товар для того, щоб його не тронули, ти от цих хлопців наймаєш, які контролюють, і ці говорять, що ми от з цього, ми з цього, да. От така ситуація. От така мама. Але, як ви розумієте, це начало 90-х, а потім, як завжди, у бандюків вже гроші почали появлятися більше, і в них ідеї, давай інвестувати, так, вкладувати, приватизувати. Ну, дивіться, Савлоха не вспів. Савлоха, ну, як би сказати, він був один з таких активних. І його там, ну, теж ситуація, як, його ніяк, от ви говорите, як Аль Капона, майже те ж саме в Савлохи було. Розумієте, така ситуація, його ніяк не могли, а він офіційно там председатель Федерації боксу, кікбоксингу, да, їздить по змаганням і так далі. Ніяк не могли. А потім виникла така ситуація, знайшли його ж земляка, а село, по-моєму, чи осетінець, я не пам'ятаю, ну, восточна трошки людина. Його земляка, який був на нього в образі, а знаєте, от у них такий кавказький образ. І міліціонери домовились, що він його підставить. І він підставив село. Тобто, ну, ситуація. Той в нього просив гроші, ну, за кришу, той не дав, той, відповідно, там приїхав лічно розбиратися, що це таке. Брат, як ти мог, там, типа, ми ж уважаємо люди. І в результаті цього, ну, конфлікт був. І це все було заснято. <laughs> Да, щоб... А потім після цього під білі ручки. Ну і далі дійсно міліція дуже жорстко контролювала, і коли виносили покарання Савлохи, суддя дав, ну, щоб ви зрозуміли, є стаття. Наприклад, там з 5 до 7 років. О.
І його статті, по якій судили, там максимально 7 років. А йому дали 12. А це допускається. Можна, якщо є обтяжливі обставини. Суддя це має право. І це дуже рідкий випадок, коли суддя дає більше, ніж по статті положено. І от така була ситуація. Суддя навіть таку річ, таку спіч сказав, який потім запам'ятав, що, мов, по совісті я должен дать, ні, по закону я должен дать 7 лет, а по совісті 12. Ух, такий. Потім цей суддя Юлію Тимошенко випустив за взятку, не дивуйтесь, все дуже чесно. І дійсно, Савлоха, Адишев там трошки по-іншому, його закрили, ну, затримали, а він просто відкупився, убіг із КПЗ і вбіг тоді там в Чечню, десь зник. Ну, Валера Прищик, там друга ситуація. У нього був, ну там дивіться, спочатку вони ще, коли це ж було, вони хлопнули чайника. Причому чисто хлопнули його, ну, знаєте, він же ж рецидивіст був, і там були зв'язки, і один з одним, ну, його, як сказати, пристрелили. А там, от, коли з Прищиком, Прищик з дідом конфліктував, і вони, от, міліція їх так тих-тих-тих-тих-тих-тих. І вийшло, спочатку Прищик хотів діда вбити, ну там був такий ресторан «Двері», але не вбив. А дід наняв кілера, вбили Прищика. Вот так. Ні, правда, потім дід помер від передозировки. Ну, офіційна інформація, хоча могли і прибити. Взагалі, щоб ви зрозуміли, от, да, на початку дійсно безпреділ. Причому це безпреділ, який будувався, існував і так далі. Поки не став Кучма. Подивіться, яка ситуація. Кучма, ну, <laughs> не бачиш. І тоді появився Кравченко. Кравченко дійсно став не просто керівником міліції, а він отримав дуже великі повноваження. Дуже великі повноваження. Ну, я так розумію, що йому дійсно і Кучма сказав, що треба щось робити, тому що з цими бандюками, ну, наче бути не може. Працюй. І тоді от дійсно Кравченко почав зачищати. По-перше, і його якраз і оборотні тоді, от ці ж, він їх викрив. Тобто він, ну, він в своїй же структурі знайшов, причому була, я говорю, торжественна порка. Всім оце, ну, цей то керівник загинув в СІЗО, а всі остальні пожиттєво отримали. І, звичайно, що всі ті, які так з бандюками мали, вони сказали, о, ні, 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 так ні, ми так не будемо, нас теж тоді так. І дійсно, і оці ж всі оці операції з Савлохою, з Адишем, з Прищиком, це все Кравченко зробив. Да. Ну, як апарат. Тому що вони, ну, вони використовували різні методи. Десь по закону, десь не дуже по закону. Тому що, розумієте, по закону було достатньо складновато. Десь була взагалі варіант профілактичний, не дивуйтесь. Це я абсолютно розповідаю, тому що я ж, говорю, зустрічався різно. От вони знають, що там збираються ці от хлопці, Того ж Прищика, а вони хлоп, накрили, маски шоу всіх в асфальт і присунули. Ні, прямо розумієте слово, присунули. Ні, от дійсно, хлоп, от те, що є. КПЗ, от метелесили так, що мама не горюй. А після цього на співбесіді. І говорить, ну так і так, типу, ж розумієте, що от, бандюком будь погано і так далі. І говорить, що якщо ще раз, ну, спіймаю, буде тюрма. Причому вони зразу говорили, що ти як хочеш, ми тебе або наркоту підкинемо, або зброю. Нема значення, ти сядеш. І дійсно частина оцих почали розбігатися. Ні, абсолютно. Ну, пам'ятаєте, вони так після такої виховної роботи. Да, ви скажете, це ж поруш, да, але воно працювало зараз. Ні, серйозно. Це абсолютно серйозно. Я зустрічав людину, яка була в бригаді, після такої профілактичної роботи зав'язала, ні, серйозно, стала успішним працівником банку. Ні, я не жартую. Він дійсно зараз працює в банку. Ну, вже ж, так сказати, седовлас. Так що таке теж було, хлопці, не дивитися. Ну і дивіться, яка ситуація. На якомусь етапі і Прищик хотів зробити так, як зробили, ну, деякі наші успішні олігархи, тому що деякі наші, які легалізували. І тут виникла яка ситуація? Хтось легалізував, а хтось ні. По-різному. Когось просто не вийшло. Хтось не хотів це робити, а хтось запізнився. От у Прищика виникла ситуація, що він запізнився. Просто він, от, коли вже почав це робити, ну, щоб ви знали, у нього банк був власний. Ні, да. Страхова компанія. Плюс він вже почав, от він ринок практично переоформив на так, юридичну компанію, потім убрав оці всіх, ну, как би, смотрящих, вже, ну, фактично він заробляв на ринку, як на ринку. Ну, плюс там торгові компанії і так далі, це все було. Але просто так склалося, що він це робив, але в нього затягувалось іще оцей розборки. І чому якраз вийшла ситуація? Він вже хотів якось так, чого ж він хотів якось вчасно убрати цього, а вийшло, програв трошки. Да, так що така ситуація. Просто я говорю, що там же ж, ну це вам так кажеться, що можна раз і раз, а там же ж дуже багато цих нюансів, коли ти треба це дожати, це дожати, це не закинуть. Ну, був момент, Прищик за кордон звалив і думав, все. А бізнес розвалюється. От за кордоном сидіть, вправляти в Україні нереально. Вернувся, і от така ситуація. Так що, як бачите, так що це просто, як кажеться. Але дійсно, на сьогоднішній момент, ну, ви це такий яскравий образ. А були поменше. От я знаю, який дійсно, ну, скажімо, він крутився біля Прищика.
Прищик старший, це вже ж був такий. І після смерті Прищика він приватизував, ну, віджав. Був офіс, такий не дуже великий, і там підприємства і так далі, якраз приватизація пішла. Він дійсно, використовуючи цей метод, віджав, тупо віджав. Там був директор, ну, і приватизація була, от працівникам роздали ці акції, і відповідно, ось є директор, є ці. Він прийшов, що називається, пояснив директору, що є два путі. Або він зараз віддає йому всі акції, і працівники всі віддають, всі. Або будуть проблеми і в працівників, і в директорів, всіх. І вони дійсно за копійки, що називається, йому там віддали, ну, практично за копійки продали ці акції. Він забрав ці акції, там, цей офіс фактично зніс, побудував новий, продав і, ну, зараз, ну, як би сказати, ну, не мільярдер, але мільйони є. <laughs> І не один. Така, да, бізнесом зараз, ну, він зараз вже такий трошки в літах. Але, да, ну, це дійсно така варіант. Так що, бачите, деякі от історично відійшли. Зрозумійте, цей етап бандюківства, він завжди відбувається, коли відбувається зміна влади. Тим паче радикально. Тому що все-таки в Радянському Союзі ну, приватного бізнесу не було. Появився приватний бізнес, і поки не налаштувалась податкова, ну, розумієте, поки налаштувалась дійсно міліція, а СБУ був безпреділ. Запрацювало? Все. Тепер ви лаєте податкову, лаєте поліцію, лаєте СБУ, лаєте далі. Тому що вони дійсно примус. Жорсткий примус. Так що така от ситуація. Все. Дякую за увагу і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.